Готуємо квас з чотирьох інгредієнтів. Погнали! Квас оживає буквально на очах, і все це завдяки дріжджам від Ямуна. Залишаємо квас бродити на дві доби при кімнатній температурі. Для ферментації квасу нам потрібна отака пляшка з бугільною кришкою. Дивіться, вона отак зачиняється. Якщо в звичайну пляшку, то квас у нас е, зірветься в холодильнику. Знайдіть отаку гарну бутилку, і вона вам зіграє гарну службу. Щільно закриваємо отак от кришкою і відправляємо на п'ять днів до холодильника. Можна і на тиждень. Побачимося через тиждень. Магія монтажа. У вас пройшла секунда, у нас тиждень. Наш квас готовий. Дивіться, він став більш темний і такий мутненький, але золотавого кольору. Зараз будемо відкривати. Є один секрет. Коли додаєш родзинки від Ямуна в пляшку, квас буде завжди газований. Якщо їх не додати, газу не буде. Дегустуємо. Квас на березовому соці за вас. М. А, це бомба. На, скуштуй. Смачного. Приготуйте і ви.